Херсонка Олена Крюковська показує, на що перетворилася її квартира після того, як тиждень тому в дворі будинку розірвався російський снаряд. Найбільше постраждали дві кімнати. Жінка живе у цьому будинку п'ятдесят три роки. Олена пригадує, як відбувався обстріл.
Тільки вийшла на площадку, на, возле порога стою, щось шум такий. І вдруг сиво земля. Посипалась земля, сиво, нічого не видно. Думаю, що воно таке? Боже, ужас. Я піду подивлюсь за дом, а там страшний суд. От це двері в мене були. Вибило, викинуло в вікно, з землі все, кругом земля. Ми неділю землю виносили. Вот это трещины, видите, какие у меня? Вот это передать вам нельзя. Вот. Шифонер были, выкинули, полный шифонер земли. Это мы уже неделю убираем, не можем до ума довести.
Лариса Акімова теж мешкає у цьому будинку. Виїхати з потрощеної квартири не може. В місті її та чоловіка тримає робота. Тому перебирають речі, які вціліли.
Перебило, гляньте, все на куски просто. Це з кухні. А з зали так вообще все, ре- решето просто. Така маса стекла йшла, осколків і землі. Не знаю, як, звісно, де ці двері заказати і як його далі.
Надія Голуб виконує обов'язки голови місцевого О С Б Б. Розповідає, коли на власні очі побачила, на що перетворився будинок після обстрілу, не могла стримати сліз.
У нас один мужчина пострадал с шестого подъезда, стекло а, м, попало в голову. А вот, но вроде бы нормально. М Ч С, э, областная, а, рятувальна служба, державна, а, два дня помогали, все выгребали, забивали своими материалами, очень сильно помогли нам. Волонтеры подвозили пленку, раздавали на окна и балконы в квартирах.
Обстрілом у будинку пошкоджено дах, його ремонт обійдеться у тридцять тисяч гривень, розповідає Надія Голуб. Кошти для їх О С Б Б непідйомні, адже у будинку лишились переважно пенсіонери. Тому по допомогу звертатимуться до міської влади. Сусідня з їх будинком чотирнадцятиповерхівка постраждала трохи менше, але руйнування є і тут.
Деякі мешканці стояли, плакали, тому що, ну, я такого ще не бачила. Це дуже велика яма від вибуху. В дек- е, квартирах з першого по п'ятий поверх від хвилі були закидані квартири повністю землею. Е, Мало того, ми Е, Чули, як підходили мешканці інших будинків і казали, що земля розлетілася на п'ять-шість будинків, і взагалі е, десь протягом тижня з'ясувалося, що вікна, двері е, вибило десь е, понад п'ятнадцять будинків, які навколо.
Оксана Д'якова каже, для ремонту обласна організація «Хакарс» надала плити ю ес бі, а монтажну піну, плівку та шурупи взяли в Дніпровській районній раді. Закривали вікна і двері власноруч. Тепер потребують допомоги міських комунальників, щоб вивезти зібране людьми бите скло та потрощені двері і меблі. Олександр Забродін, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.